На тлі критики за втручання в роботу НАБУ і САП в Україні відбувається ще одне безпрецедентне перезавантаження, а саме кадрове. Уперше з початку повномасштабного вторгнення Україна отримала оновлений склад Кабінету міністрів. Денис Шмигаль, який очолював виконавчу гілку понад п'ять років і вважався довгожителем прем'єрського крісла, пішов у відставку. Його місце зайняла Юлія Свириденко, перша жінка на цій посаді в новітній історії України. Свириденко – екс-міністерка економіки, а також колишня заступниця голови Офісу президента Андрія Єрмака. Її призначення пов'язують саме з посиленням впливу Банкової на уряд. Голосування в Раді пройшло швидко і впевнено. За проголосували двісті п'ятдесят три депутати.
Передусім, я хочу подякувати кожному і кожній, хто робить можливим, щоб Україна була. Я дякую всім нашим героїчним воїнам, я дякую всім нашим людям, які працюють на оборону. Дякую кожному і кожній, хто працює на стійкість України. Наше завдання – дати українцям всі можливі інструменти для того, щоб захистити незалежність та життя України. Уряд України буде і надалі повністю відкритий до співпраці з Верховною Радою України. Війна вимагає від нас змін політик та підходів, оновлення процесів і нових рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника.
Але що там з новою структурою влади? Хто за що відповідає? Першим віце-прем'єром став добре відомий Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, соратник Зеленського ще з президентської кампанії. Його кандидатура свідчить про ставку на цифровізацію та управлінську модернізацію. Водночас, за інформацією ЗМІ, у Федорова непрості стосунки з Єрмаком. Це може ускладнити баланс у новому уряді. Окрім зміни облич, відбулися й суттєві юридичні зрушення. У парламенті зареєстровано законопроєкт, який пропонує змінити саму процедуру формування та відставки уряду. Йдеться про деталізацію регламенту Верховної Ради, як висуваються міністри, як коаліція має фіксувати свої рішення, які документи мусять подавати кандидати, мотиваційні листи, сертифікати про мову, особисті підписи. При звільненні прем'єра уряд тепер зобов'язаний надати звіт, а Рахункова палата зробити фінансовий аналіз. Крім того, у разі відставки Кабміну автоматично відкликаються всі законопроєкти, які він подавав. Їх передадуть на доопрацювання до міністерств, а потім знову на розгляд уряду і парламентських комітетів. Це затягне процес, але має зробити його прозорішим. А ось Міноборони очолив Шмигаль, Стратегпром у минулому. Найгучніше кадрове рішення – це призначення колишнього прем'єра Шмигаля міністром оборони.
І це безпрецедентно. Уперше в історії України цю посаду отримав не військовий, а фінансист і управлінець за двісті шістдесят сім депутатів. Разом із новим міністром оборони зникає інше міністерство – Мінстратегпром. Його повноваження і функції передаються під управління Міноборони. Очільник ліквідованого міністерства Герман Сметанін повертається до Укроборонпрому. Його попередня діяльність викликала суперечливі відгуки, зокрема через скандали з неякісними боєприпасами. Президент Зеленський заявив, що наразі сорок відсотків зброї на фронті українського виробництва, а новий уряд має за півроку вивести цей показник до п'ятдесяти відсотків. Юлія Свириденко забирає ж під своє крило весь економічний блок і водночас інтеграційний. Нове Міністерство економіки стане гігантом. До нього приєднають Мінагрополітики та Міністерство природних ресурсів. У сільськогосподарських асоціаціях уже лунає тривога. Вони направили відкрите звернення до президента, вимагаючи не ліквідовувати аграрне міністерство, адже саме агросектор генерує п'ятнадцять відсотків В В П і до шістдесяти відсотків валютних надходжень. Очолив нове мегаміністерство близький соратник Свириденко Олексій Соболєв. Він відомий завдяки проєкту «Прозоро», «Сейл» та роботі в Transparency International. Експерти відзначають його як одного з найсильніших економістів в українському уряді. Міністерство єдності народилося і зникло. Міністерство національної єдності, яке очолив Олексій Чернишов, проіснувало лише півроку. Відомство з самого початку виглядало розмитим за функціями. Його завданням нібито була українська ідентичність, але практичної діяльності було небагато. Крапку поставив корупційний скандал. Чернишову висунуло підозру у хабарництві. Сума застави сто двадцять мільйонів гривень. Попри це, він не пішов з посади добровільно. Міністерство ліквідують, його функції передадуть, ймовірно, до Мінсоцполітики. Ну і, звичайно, згадаємо й інші важливі перестановки. Віце-прем'єром з євроінтеграції став досвідчений урядовець Тарас Качка, давній партнер Свириденко, знаний за торгові перемовини з Є С і США. Колишня віце-прем'єрка Ольга Стефанішина залишає уряд і стане новою посолкою України у США. Поки триватиме процес її погодження, вона працюватиме як спеціальна уповноважена з питань співпраці зі Сполученими Штатами. Міністерство юстиції очолив Герман Галущенко, до того міністр енергетики. Його місце в Міненерго зайняла Світлана Гринчук, екоактивістка з багаторічним стажем, яка вже працювала його заступницею. Мінсоцполітики також отримало нового очільника Дениса Улютіна. Призначення колишнього податківця на соціальну посаду викликало критику навіть у «Слузі народу».
Депутатка Галина Третьякова прямо заявила, він не знає пенсійного віку і не розуміє, як працює система соціального захисту. Усі інші міністри залишилися на своїх місцях. Олексій Кулеба – віце-прем'єр з регіонального розвитку, Ігор Клименко – Ем Ве Ес, Матвій Бідний – спорт, Наталія Калмикова – ветерани, Сергій Марченко – фінанси, Оксен Лісовий – освіта, Віктор Ляшко – МОЗ. Міністром закордонних справ став Андрій Сибіга, колишній заступник голови О Пе. Його кандидатуру підтримали двісті сімдесят один депутат. Щодо Міністерства культури поки що тривають консультації щодо нового кандидата.
Але ось журналіст і аналітик Петро Герасименко критично оцінює зміну уряду, вважаючи її поверхневою і незрозумілою з огляду на поточну ситуацію. На його думку, це не схоже на справжнє перезавантаження влади, а ефект від перестановок швидко зникне. Він сумнівається, що нова прем'єрка Юлія Свириденко зможе діяти інакше, адже Кабмін залишається залежним від рішень Офісу президента. Герасименко зазначає, що суспільство сприйняло зміни з іронією, про що свідчать численні меми в мережі. Хоч Свириденко озвучила важливі цілі – підтримка армії, бізнесу, аудит витрат, аналітик зауважує, що поки це лише загальні політичні заяви. За його словами, важливо не лише хто обіймає посади, а хто реально ухвалює рішення і відповідає за наслідки.
Отже, Україна отримала радикально оновлений уряд, в якому баланс політичних впливів змінився, а частина міністерств зникла або об'єдналася. Та поки одні кадрові призначення викликають оптимізм, інші питання і навіть тривогу. Усе це відбувається на тлі війни, тиску з боку міжнародних партнерів та внутрішньої боротьби за владу. І те, як діятиме цей Кабмін, покаже, чи здатна Україна реформуватися не лише на папері. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити свою думку у коментарях щодо нових призначень та законопроєкту, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!